Всім доброго дня, ви на каналі AvtoMarket. Розглянемо компресор одноциліндровий, сорокалітровий від компанії Winso, серія Pro. Компанія Winso добре відома для всіх автокористувачів, має хороший асортимент товарів, в тому числі і компресорів. Компресори бувають звичайні Winso або Winso Pro з посиленим електромотором, покращеними матеріалами, такі як поршеньок, якісь там пластмасові навіть вироби, ізоляція, і це все у нас серія Pro. І так, повністю запакований в заводську плівочку. Даний компресор є у нас на сайті AvtoMarket крапка ю а. Також ставимо вподобайку, підписуємося, для нас це важливо, коментуємо, якщо вам потрібні якісь інші відео або виникають якісь питання. Даний компресор називається Master, без ніяких там циферок, ще щось. Так, всередині більше нічого нема. Максимальний тиск, який може продукувати даний компресор, становить десять атмосфер. Також у комплекті у нас іде ось такі насадочки, перехідники з запобіжником і книжечка інструкція, де в нас є все по-англійськи. Так, два роки, артикул сто тридцять п'ять три нуль і є версія українська. Мови чотириста чотири немає, за це дуже дякую. Так, ще забув вам показати. На низу коробки у нас є країна-виробник, Польща, місто Жешов і також інша супутня інформація. Пакетик, абсорбуючий вологу. Так, шланг. У нас тут дуже якісна гума. Стандартний накручувальний перехідничок. Тут теж. Це до колеса, це до компресора. Так, по сумці у нас є липка стрічка, якщо у вас є в багажнику, можна притулити і він буде триматися купи, не буде кататися по багажнику. Тут є вставки у нас м'яко тверді, щоб тримати форму. Кишенька, де можете ставити якісь долари, євро.
Так. Запобіжник у нас всередині в цьому штекері. Шнур у нас потужний, якісний, хороший. Штекер теж масивний. Так, манометр у нас прошкалований до десяти атмосфер, починаючи від восьми небезпечна зона. В кілопаскалях щастя нема, ніхто в нас не використовує їх, тому все в атмосферах, не заплутаєтесь. Так, оце у нас ніби метал, ніби пластмаса. Важко відповісти. Так, є унікальний номер, який потрібен для гарантії. На даний компресор гарантія два роки. Сюди ми вкручуємо наш перехідничок, шланг. Тут у нас ніжки резинові є. Так, і кнопка включити-виключити. Також у нас йде зручна ергономічна ручка. Можна когось, вибачте, перенести. Е, так, підключати у нас прикурювач, але якщо у вас прикурювач е, чи згорів, чи ще щось, існують такі перехіднички. Вони, до речі, є в нас на сайті, якщо цікавить. Так, менше з тим. Підключається ось так і маєте вивід плюс-мінус. Є в нас акумуляторна батарея. Чорний мінус, червоний плюс. І вмикаємо. Ось. Була затримка, не до кінця затиснули сюди. Компресор активно працював. На все добре, до наступних відео. Пока-пока.